Перша черга. Зроблено, вже є підлічильники. В принципі, все готово, чекаємо тільки ролети. Друга черга закладена бруківкою, ще майже не до кінця. Добудовуються паркани. Третя черга, є вже фундамент під паркани. З однієї сторони, з другої готується. Скоро буде бруківка. Ось в такому етапі воно. Четверта черга. П'ята черга. Шоста черга. Сьома черга. Це восьма черга в нас. Ось на такому етапі. Дев'ята черга. Десята черга. Сама остання одинадцята черга. Оп. А через місяць звіряйте, підписуйтесь і побачите, що тут зміниться.